Доброго дня, любі друзі! За час повномасштабної війни тисячі балістичних ракет і мільйони снарядів були запущені по Україні, 30% території заміновано. Це справжнє пекло та безбожіє. Але дехто з віруючих не бачить цьому зла. Говорять, що це є політика і нас не торкається. А дехто навіть погоджується з війною. Які ж треба мати кам'яні та жорстокі серця, щоб виправдовувати це зло і називати себе християнами. Ми всі рано чи пізно предстанемо на Божий суд. І кого ж Бог помилує, кому будуть прощені гріхи? Тому, хто виправдовував війну і при цьому рахує себе праведним, вклонявся і посилав молитви Богу в церкві, але робив це без любові. Чи Бог виправдає того, хто зізнається у проступках перед Богом, являє любов Богу, ближньому, віддавав час, фінанси і все своє життя для спасіння людей від пекла та смерті? Коли прийшли до Ісуса і запитали, які самі важливі заповіді, то Він відповів: люби Бога і люби ближнього, в цьому весь закон і пророки. Божих вам благословінь і нехай оберігає вас Господь.